У Харкові триває робота щодо декомунізації шкіл. Мова про ті навчальні заклади освіти, що носять імена осіб радянського періоду або назви, пов'язані з комунізмом. Робота дуже кропітка, кажуть в профільному департаменті, поки все на стадії опрацювання.
У нас 17 закладів, які мають ті чи інші імена. Звичайно, треба підходити до цього дуже диференційовано, з огляду на те, що саме законодавство, зокрема, не містить чіткого переліку до перейменувань. Є, скажімо так, рекомендації Інституту національної пам'яті, в якому окреслено, чому, якби, які прізвища і за що, за які такі, так би мовити, діяння вони підпадають під чинність цього закону. На жаль, в законі чітко не прописано конкретно, що от ця особа та чи інша підпадає під чинність цього закону. Це лише якби відсил до цього переліку. І із 17 у нас в цьому переліку є теж декілька осіб, які, ну, умовно кажучи, можуть підпадати під чинність закону, ну, званого в народі закон про декомунізацію. От, це 17 закладів. Із них два заклади – це так звані дивізійні заклади, які називають імені харківських дивізій, які під час Другої світової війни діяли на території Харківщини і виганяли нацистських загарбників із міста Харкова.
Щоб згодом не виникало суперечок, дискусій чи громадського обурення, всі пропозиції щодо декомунізації навчальних закладів спеціалісти оприлюднять муніципалітету. Лише після остаточне рішення ухвалюватимуть депутати Харківської міської ради. Щодо увічнення героїв війни, спеціалісти вважають за правильне вшанувати їх пам'ять у меморіальних дошках, табличках, стендах та музейних комплексах у школах, де навчалися воїни. І наводять аргументи, чому саме такий спосіб буде оптимальним.
Наша позиція полягає в тому, щоб взагалі уникнути цих моментів в плані присвоєння імен і покінчити з цією імперською радянською традицією присвоєння імен закладам освіти. Зараз є багато запитів від громадськості, в тому числі, на увічнення пам'яті полеглих уже на цьому етапі російсько-української війни. У нас серед колишніх випускників, за відомими нам на сьогоднішній день даними, вже загинуло 143 особи із 89 закладів освіти. Це випускники минулих років. І зрозуміло, що от ті запити теж надходять від громадськості, які пропонують перейменувати той чи інший заклад, який закінчував загиблий випускник, Герой України, який утримував цю агресію з перших днів війни і На жаль, ми не можемо присвоїти імена абсолютно всіх цих героїв нашим закладам освіти. Є заклади, у яких загинуло двоє, троє. Приміром, у 126-й школі взагалі 5 випускників вже загинуло з початку військової агресії. Тому зрозуміло, що вивіряти, хто більший герой, хто менший герой, це буде неетично по відношенню до пам'яті загиблих людей.
Робота з увічнення у Харкові вже триває. Так, в 11-й школі встановили меморіальну дошку на честь Данила Дідіка, 15-річного громадського активіста, який став жертвою теракту під час маршу єдності в Харкові в лютому 2015 року. Леся Гопелюк, Сергій Перець, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Новини Харків.